Усіх вітаю. Будемо робити воздушний отводок. Кущ це у мене полуничний. Треба зробити ось раз, два, ну і три. Що перше треба зробити? Треба знайти, де ми його вообще будемо робити. Робити ми будемо його ось тут. Отак, раз. Засліпили. Ось. Це обрезать. Сделать тут вот так надрезики. Що я зробив? Я обрізав банку. Внизу зробив отверстие. Звісно, можна було б і вище зробити, але... Коротше, роблю як роблю. Ось, зробив ось так. Для чого? Щоб я міг ось так ось сюди одіти. Главный прибор. Вот так, оп. Что я заметил? Если вот тут не пережато, то корень может и не образоваться. Итак, ось тут зафиксировал. Ось так зробив. Сейчас, момент. Треба трошки вище. Берем наступний інструмент. Это степлер. Вот тут делаем вот так. Раз. И вот тут делаем вот так. Два. Ага, не хоче. Не хоче. Сейчас ми зробимо. Сейчас. Вот так. Раз. Оп. О. Все, зафиксировали. Дальше берем скотч. Это щоб водичка не сильно дуже з нього виходила. Ось так. Прикрили торець. І зараз будемо робити дещо далі. Беремо земельку і починаємо ось так от підсипати. Землю брав для розсади, зволожив її.
Щоб вона ось так от, бачите, комочком стояла. Але не переувлажняв. Робимо ось так. Ось так, ось так. І ще й ось так. О! Чик. Ось так. О! Красота. Все. Отлично. И секретный материал. Секретным материалом у нас будет выступать стретч-пленка. Почему секретный материал? Бачив я багато чого. Це у одної людини бачив, що вона отак от стречем. Раз это все дело. Ось так. Раз. О, ще, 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 ще. Клеится. Не дуже удобно, оказывается. Там у вас тоже дрожит. Це таке. Це в таких умовах. О. Вот так. Раз. О. Хопа. Так, це сюди, сюди. Ось так. Чому так? Сейчас, сейчас все объясню. Так, знизу все при... собрав. Так, чуть-чуть підняв. От тут трошки піднять надо. Фиксировать. Вот так. Вирівнять. І я бачу, що маловато. Извиняйте, що шатається, ну. Такі умови. Ось так. Ось так. Ось так. Ось. І зверху ще потім обмотаю, закрию. Десь треба відміточку поставити, якого числа зроблено. І раз в неділю буду робити прокол і туди додати десь по десять мілілітрів води всередину. І будемо дивитися, як там буде зростати коріння. А то ви все побачите, як воно буде, як воно закінчиться. Все, дякую за те, що додивилися. Поставте лайк, зробіть підписку. Ну і до зустрічі.